Співробітники СБУ в Кіровоградській області спільно з Нацполіцією викрили на корупцію одного з керівників судової державної адміністрації в області. За даними слідства, посадовець підписав низку контрактів з директором однієї місцевої комерційної фірми на постачання комп'ютерної техніки для судів Кіровоградщини за значно завищеними цінами. Таким чином, посадовець наніс значних економічних збитків державному бюджету України на більш ніж 1 мільйон гривень. За даними слідства, посадовець надалі поділив прибутки від незаконної схеми з директором вказаної фірми. Співробітники СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання службовим становищем, що призвело до тяжких наслідків. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі.
Понад мільйон гривень збитків завдали державі під час ремонту асфальтного покриття в селищі Новгородка, що на Кіровоградщині. У зловживанні службовим становищем з тяжкими наслідками для державних інтересів підозрюють посадовця облавтодору. Обвинувальний акт вже скеровано до суду. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 6 років. Про це повідомили в обласній прокуратурі.
Досудовим розслідуванням встановлено, що головний інженер філії Кіровоградська ДЕТ державного підприємства «Кіровоградський облавтодор» ВАТ ДАК «Автомобільні дороги України» не перевірив обсяг виконаних робіт з ремонту асфальтного покриття в СМТ Новгородка, склав та підписав акти щодо їх виконання. Сума завданих державі збитків становить понад 1 мільйон гривень.
Руханка за донат для ЗСУ. В Кропивницькому волонтери влаштували благодійне тренування для містян. Провели його на міському стадіоні. Позайматися спортом і заразом зібрати кошти на техніку українським захисникам прийшли більше десятка людей. Впродовж години спортсмени бігли крос, а також виконали комплекс вправ для розвитку сили та витривалості. Загалом учасники тренування задонатили 11 тисяч гривень, які витратять на РЕБ для спецпідрозділу «Корт». Це обладнання допомагає бійцям знешкоджувати ворожі безпілотники на передовій і ліквідовувати диверсійно-розвідувальні групи окупантів. На прилад воїнам потрібно 260 тисяч гривень.
Організувала це благодійне тренування для підрозділу мого чоловіка, підрозділу «Корт» на РЕБ, тому що така війна потребує таких засобів для знищення ворога. І саме РЕБ необхідний для того, щоб хлопці могли працювати в цьому направленні з без потерь.
Перше коло 400 метрів це були бьорпі з випригуванням. В цій вправі взагалі повністю включаються всі групи м'язів для навантаження. Друга вправа у нас були випади. Понятно, що це у нас ножки і передня частина бедра. Третя вправа у нас була медвежа хода. Ну, тут у нас ножки, плечі, все включається, все красиво. Ну і четверта вправа – це біг, це кардіо.
Мені дуже сподобалось тренування, я до нього був готовий. Болить все тіло, найбільше болить це м'язи кора та ніг. Зараз чувствую легкість та щасливість.
Світловодська громада отримала 182 вікна для відновлення пошкоджених внаслідок ракетної атаки 25 грудня осель. Попередньо помешкання обстежила спецкомісія, а допомога надійшла від американської некомерційної організації. У владі кажуть, що вже готові до ремонту, а програма віконної допомоги – це справжній приклад солідарності та людяності. Осучаснення освітньої інфраструктури Кіровоградщини триває. Серед зразкових прикладів у владі називають Побузький ліцей, що в Голованівському районі. Заклад опорний, має дві філії, навчає понад 800 учнів. У минулому році тут відкрили кабінет захисту країни з сучасним мультимедійним обладнанням. Це освітній простір, де учні здобувають важливі знання та набувають практичних навичок, необхідних в умовах воєнного сьогодення. Загалом освітній заклад постійно осучаснюється та впроваджує всі вимоги безбар'єрності. Тут є підйомники для осіб з інвалідністю, пандуси, інклюзивні санітарні кімнати, ресурсна кімната. Зміни впроваджуються за рахунок капіталовкладень як з місцевого, так і державного бюджетів.
У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили художню виставку «Марісель та Панакота рятують культурну спадщину». В експозиції 40 графічних робіт у вигляді коміксів, які створили одеські музейники. Ілюстрації розповідають про евакуацію з Одеси експонатів муніципального музею імені Блещунова та боротьбу одеситів з російськими окупантами в перші дні повномасштабного вторгнення. Геройками коміксів стали дві кішки, котрі уособлюють справжніх музейних працівників. Чотирилапі безстрашно рятують твори мистецтва з-під ворожих обстрілів, переправляючи їх у безпечне місце. А також переживають ключові події, які супроводжували українців після нападу росіян. Оригінальні малюнки одеські музейники готували півроку. Виставка вже встигла об'їхати українські міста та побувати за кордоном. У музеї мистецтв її експонуватимуть близько місяця. Автори експозиції пояснили, через комікс хотіли показати, як росіяни знищують українську культуру, та нагадати, що музейні колекції потребують захисту.
Це якраз перші 3 місяці війни, і головні героїні – це киця Марісель та киця Панакота. Вони насправді живуть у нашому музеї, це музейні, справжні музейні киці, тому і образи, і частина їх характерів взяті з реальних таких персонажів. Музейна справа – це один з тих унікальних досвідів, які треба і задокументувати, і розповісти громадськості, що відбувається, і привернути увагу до порятунку культурної спадщини нашої країни.